Слава Україні! Шпигував для Російської Федерації. Ес Бе У затримала прикордонника агента Еф Ес Бе. Михайло Романчук – срібний призер чемпіонату Європи з плавання. Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, сьогодні зранку, двадцять четвертого червня, російські окупанти атакували Одещину двома крилатими ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». Завдяки активній протидії протиповітряної оборони Півдня, Україна одна із ракет не досягла своєї цілі. Троє людей постраждали. Це дев'ятнадцятирічного хлопця та двох чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти восьми років ушпиталено, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Прильот в Одесі був по складу Таврія В. Ліквідація наслідків атаки ворога продовжується. Також є пошкодження житлових будинків, інформації щодо загиблих не надходило. Дим та їдкий запах пластмаси продовжує охоплювати місто. Шпигував для Російської Федерації на українсько-білоруському кордоні. Ес Бе У затримала прикордонника агента Еф Ес Бе. Завербований російською спецслужбою керівник відділення місцевого прикордонного загону збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. За вказівкою окупантів Кріт встановлював локації укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які обороняють прикордоння з Білоруссю. Також він намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами Збройних сил України на території регіону. У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію Росії та влаштувати до окупаційних угрупувань Російської Федерації. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Під час несення служби на Харківщині загинув військовий із Шепетівського району. З глибоким смутком повідомляємо про страшну звістку. двадцять першого червня під час виконання бойового завдання обірвалося життя нашого земляка з села Синютки Мана Віктора Юрійовича, який ніс військову службу на Харківщині. Йдеться у повідомленні селищної ради. Щирі слова співчуття рідним і близьким військового, сили вам, витримки і витримати непоправне горе. Вся громада сьогодні в скорботі разом з вами, додали в селищній раді. Вічна пам'ять полеглому герою. На Кам'янеччині винесено рішення про стягнення одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень шкоди, завданої незаконним виловом риби. Чоловік рибалив сітками у межах заповідника і спіймав понад дві сотні рибин.
У прокуратурі Хмельниччини розповіли, що у грудні двадцять другого року місцевого мешканця спіймали на Дністровському водосховищі на території Національного природного парку Подільські Товтри. За допомогою заборонених знарядь лову, рибальських сіток та човна чоловік здійснив незаконний вилов понад двохсот екземплярів риби різних порід. У такий спосіб браконьєр завдав шкоди водним біоресурсам на суму один мільйон чотириста дві тисячі гривень. Оскільки заподіяні збитки залишилися невідшкодованими, прокурор пред'явив позов в інтересах держави про її стягнення, пояснили правоохоронці. Ну і до новин спорту. Михайло Романчук здобув другу медаль на чемпіонаті Європи з водних видів спорту в Белграді, Сербія. двадцять третього червня на дистанції півтори тисячі метрів вільним стилом Михайло фінішував другим та здобув срібло чемпіонату. Це друга нагорода Михайла в сербській столиці. Золоту медаль чемпіонату Європи двадцять двадцять чотири Романчук здобув на дистанції вісімсот метрів. Вітаємо Михайла, бажаємо подальших перемог, енергії та міцного здоров'я для нових перемог. Ми бажаємо перемоги усім нашим спортсменам і усьому нашому українському народові. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного дня і бережіть себе.